Засадити город цьогоріч задоволення не з дешевих. Рахуємо вартість робіт для стандартних десяти соток. Поорати та подискувати щонайменше по двадцять гривень за сотку. Виходить чотириста гривень лише за підготовку ґрунту. На здобрення землі потрібен мішок селітри – це сімсот п'ятдесят гривень, або пів вантажівки гною за п'ятсот. Та цьогоріч не тільки з цим проблема, а й з самою картоплею.
Цього року вся картопля була е, з наростками, не можна було її садити. Не знаємо від чого, чи виявилася картопля. Ну, дуже багато людей говорить, що вся картопля тепер така. Видно, або атмосферне повітря щось, або щось падало таке радіаційне, що ми картоплю всю купили. Нас вийшло, от щоб посадити картоплю, от тепер тисячу гривень.
сто кілограмів саджанців картоплі обійдеться більше трьох сотень гривень. Якщо саджати вручну, то на десять соток землі цього буде достатньо. Та якщо з технікою, потрібно вдвічі більше картоплі та додаткові кошти за роботу трактора. У кожному селі ціна такої послуги різна – від п'ятнадцяти до двадцяти семи гривень за сотку землі. У Баранинцях – двадцять. І трактористи переконані, ціна цілком виправдана.
Наїжджу цілий день, а зароблю двісті гривень. Тому що солярка з'їдає, масло з'їдає, транспорт теж гробиться.
За нашими розрахунками виходить, засадити десять соток землі картоплею вартує півтори тисячі гривень. Далі її потрібно буде підгортати, полоти і берегти від шкідників до самої осені.
Якщо все порахувати, посадити, то, то людина каже, я не буду садити, ліпше я піду та куплю. Чоловік у селові та своє домашнє, то є домашнє. Якась своя картошка, там, помідора, огірці якісь, морковка, петрушка, то як не як чоловік не хоче, щоб земля пустувала, бо як не як земля якийсь врожай дає.
Цьогоріч селянам доводиться саджати в землю щонайменше тисячу гривень. І залишається лише сподіватись, що вони проростуть. Та багатьом навіть немає що садити, тому більшість ділянок залишається ось в такому стані. Анна Матіко на городі звикла працювати з дитинства. Пригадує, як колись ще з бабусею засаджували це поле. Та у дві тисячі п'ятнадцятому вперше за кілька десятків років воно буде пусте. Навіть з тим, що з осені землю встигли зорати, на все інше жінці забракло коштів.
двадцять п'ять сотиків я маю поораних, але я їх садити не буду, бо в мене не є можливості їх посадити. З тисячі гривень за пенсії, а тепер <laughs> мені не вийде і ту посадити, і ще там то поле. То поле буде пусте у цьому році.
Микола Славич кілька років тому придбав собі невеликий трактор. Зізнається, за свої послуги бере з кожного по-різному. Коли бачить, що людина дійсно не має чим платити, то виконує роботу за собівартість пального.
Ну так виходить десь сто двадцять — сто п'ятдесят гривень. Ну за які сотини, тому що то, якщо определяти так, то, то ну, так дивиться чоловік, як, щоб, як кажуть, вовк ситий і коза ціла. <laughs> Хто трошки більше заможний, та Йому легше, а хто то тяжко виходить. Полишали землю, що бур'янами заросло.
З минулим роком людям навіть порівнювати не хочеться. Солярка була по десять, картоплю майже не купували, садили свою, насіння та гній були в рази дешевше. Але звиклі до роботи на землі закарпатські селяни від власної городини не відмовляються, хоч би як важко не було. Щоправда, цьогоріч зізнаються, садять менше.
Як кажуть, якщо буде погода, як Бог дасть хвилю, все буде, то значить буде і, і урожай. Якщо все в Бога, будемо надіятися, що якщо працює людина, то щось буде мати.